Кожного року вас вітати через ряд причин. Перше, мабуть, це, що минулого року мій батько упокоївся, і мій батько присвятив сорок два роки свого життя, щоб збагачувати український кооперативний рух. Батько був головою, секретором Української народної каси в Монреалі і відтак управителем впродовж сорок двох років. Також сам я очолюю, є головою Української народної каси в Монреалі, є членом Української кооперативної ради Канади, що очолює голова світової нашої надбудови, пані Оля Шевель, яку я вітаю. І найголовніше, мені приємно вас вітати, тому що від українських кредитових спілок дуже багато залежить. Дуже часто в наших громадах ми маємо багато великих проєктів, маємо великі мрії, маємо великі бажання, але без вашої підтримки це б залишалося тільки мріями і надіями. Ви уможливлюєте українській діаспорі, зокрема, і тут в Україні, і українським бізнесам, меншим, більшим, і українським громадам процвітати. Ви підтримуєте сьогодні Україну. Я якраз був на відкриттю е, фотолітопису «Ще не вмерла Україна», присвячена двадцятип'ятиріччю незалежності України. Я там говорив, що ця книжка, в цій книжці, напевно, задокументована, задокументовані радше ряд перемог українського народу. Мабуть, найбільший у дев'ятдесят першому році, коли Україна відновила свою незалежність. Референдум цього року, цебто в дев'ятдесят першому році, коли українці в кожній області України підтвердили своє бажання жити в незалежній суверенній українській державі. Про помаранчеву революцію, коли український народ явно зрозумів і дав відчути, що від нього, тільки від нього буде залежати доля українського народу і України.
І остання революція гідності, Євромайдан, коли українці остаточно вирішили, що вони хочуть йти вперед до європейського співтовариства, а вже ніколи не повертати до Радянського Союзу під будь-якими назвами, чи це Митним Союзом, чи Євроазійським простором, чи іншими красками цього самого. На жаль, ці перемоги сьогодні є затьмарені новою російською агресією проти українського народу в Криму, на Донбасі. І тому світове співтовариство, українці по цілому світі, українська двадцятимільйонна діаспора на чолі з Світовим конгресом українців тепер собі ставить як перше і найголовніше завдання переконати західний світ, що це, що зараз відбувається в Україні, не є виключно українсько-російським конфліктом, а світовою кризою. І що Україна, захищаючи свої кордони, фактично стримує імперські плани президента Путіна далі йти на Захід. І тому є в найкращих інтересах не тільки України, але всього світового співтовариства допомогти Україні сьогодні захистити свої кордони і тим самим запевнити мир і стабільність в світі. Я хочу вас запевнити, що Світовий конгрес українців і українська діаспора з вашою постійною допомогою доведе до того, що ми в скорому часі зазнаємо ще одну велику перемогу над російським агресором, коли ми будемо разом святкувати, що виженемо російського агресора з Донбасу, з Криму, і що ми разом будемо жити в повній незалежній, суверенній, європейській, українській, модерній, заможній державі. Я вам ще раз щиро дякую, що ви сприяєте тим нашим зусиллям і нам спільно бажаю цієї великої перемоги недовзі і в тому щасти нам Боже, слава Україні!